Усіх вітаю! Ви на каналі MotoLife. Тільки корисна та правдива інформація під час війни в Україні. В цьому відео я е, розповім трошки про ситуацію у Бахмуті, е, а також розповім про один із підрозділів підкріплення на цьому напрямку, е, якому потрібно дещо, щоб підняти своє, свою боєздатність. Так от, що у нас на Бахмутському напрямку? Справа в тому, що десь неділю назад у кацапів пройшла ротація, підійшли нові мобіки, ну як ротація, з тих, що там були, в кожному підрозділу залишилось від десяти до тридцяти відсотків особистого складу, ті, що живі там остались. І до них приїхали нові, і такі різкі, дерзкі, тільки що приїхали, такі, думають, ми зараз всіх порвемо, туди-сюди. І почали гатити всього, що можна. Тому от е, вже неділю е, дуже щільно обстрілюють всього, що можна. І сонцепьоки, і гради, і артилерія, е, фосфор, ну все криють. Бахмут повністю хочуть, я не знаю, що там зробити, там же ж війська наші не стоять, щоб там якась оборона була. Вся оборона стоїть в інших містах, а вони палять просто цивільні, цивільне житло людей, які вже виїхали, які там ще трошки зостались. І вони це роблять, я не знаю, для чого це робиться, але це до того моменту, поки їх не починає крити вже наша арта, наша важка техніка, бо вони зразу приземляються до землі і вже обстріли становляться менше. То зараз то сильно, то взагалі тишина така, ніхто не стріляє, а потім вони знову опять починають стріляти. То, що на Deep State, ви бачите, що на деяких місцях вони просунулись у сторону Бахмуту. Так, це є, але це аля сто-двісті метрів, і ці міста, де, де вони зайняли, це дуже важко там було обороняти, бо це пустирі, ну, все розрушено, розбомблено вже давно. І щоб зберегти особистий наш склад, то просто лінія оборони трошки змістилась. Ще хочу сказати, що я не знаю, чому вони лізуть на Бахмут, Для них стратегічного, якщо вони навіть його займуть, я нічого не бачу. Вони кажуть, ми там переріжемо поставки по яким-то дорогам. Хочу сказати, що ці дороги, які через Бахмут, по ним вже давно ніхто нічого не возить. Вже є інші дороги. Я не знаю, чого вони туди пруть. Наверно, от Кремль сказав надо, значить надо. Але Кремлю вже нема чого, я не знаю, що їм, що солдатам казати, для чого вони мруть просто під Бахмутом. Великий респект кремльовським керівництву за те, що вони зробили дуже гарну і, ну, вони, мабуть, організували гарну утилізацію російської армії під Бахмутом. Це дуже гарно, все коситься, просто жива сила там мре, мре пачками. От щоб вони там пройшли аля п'ятдесят метрів, вони кладуть там від п'ятдесяти до ста чоловік. І я не, я не знаю, для чого це, це ну, стратегічно це нічого не дасть. Е, тому що е, Бахмут та там Опитне, ще, ще деякі там міста, вони у низині знаходяться. А далі це вже висоти, стратегічні висоти, що і зайняті Збройними силами України. І повірте, це найголовніше, бо ворог іде понизу, а їх зверху гатять, гатять і гатять. І нема шансів просто, просто російській армії пройти кудись значніше. Просто вони там будуть вмирати. Вже, е, я не знаю, що вони там кажуть. Раніше Путін казав, ми там будемо звільняти від нацистів український весь народ. А тут чомусь він почав бомбити цивільні міста, почав бомбити теплоелектростанції, електростанції, все. Тобі ж народ уже не треба його там звільняти, треба його знищувати. То така гарний у нього був лозунг, але е, все становиться яв'ю, все, що брехня вся ця, ця вже вилазить наружу. І вже навіть російські солдати вже розуміють, що вони не за що, не за що тут воюють, і саме головне, вони тут мруть, просто мруть. Бахмут стоїть, лінія оборони стоїть, основна, то не хвилюйтесь, все гаразд. Ще хочу сказати, я вже казав, що дуже багато прийшло підтримки на цей напрямок. І хочу сказати, от до нас хлопці Прийшло одно під, підрозділ. Я вже показував відео, це мій побратим Флейм. Вони, це інший зовсім батальйон. Вони прийшли з теж гарячої точки, там викосили ворогів, а зараз їх перевели до, на Бахмутський напрямок. У них такі цікаві завдання, я пізніше буду показувати, розказувати, що вони там роблять, але дуже орки незадоволені тим, що вони там працюють. Так, хлопці, хлопцям я робив приціл. Також ось недавно прислали їм посилочку. Там кевларові ошейники, надувні каремати, теплі, теплий одяг, ще, ще десь щось. Ну, то таке. Хлопці це засняли і попрохали мене, щоб я звернувся до підписників, до друзів, щоб ми їм допомогли. Треба їм автомобіль для виїзду на завдання. Це оперативна така група, то те, чим швидше вони будуть виїжджати, з'їжджати від, від тіля, це буде рятувати їм життя. На Бахмутському напрямку це дуже зараз складно, то і їм потрібен автомобіль прямо зараз. Тому я в цьому відео відкриваю е, наступний збір, збір на автомобіль для хлопців на Бахмутському напрямку. Автомобілі практично ми знайшли, потрібні кошти. Там у нас зосталось те, що ви донатили, практично десь п'ятдесят тисяч. Ще треба зібрати десь тисяч триста п'ятдесят було б гарно. І ми дуже швидко цей автомобіль купимо і передамо хлопцям, і вони дуже швидко будуть е, свої завдання виконувати. А це приблизить нас до, до спільної нашої перемоги. Ну, зараз я покажу відео, які Яке, які хлопці записали для нас.
Дякуємо побратиму комбату, мотоклубу Angel ем сі і підписникам каналу MotoLife. Отримали посилочку від вас, отримали надувні каремати, отримали кевларові воротники, перчатки, теплий одяг. На Бахмутському напрямку це важливо, бо тут зараз то холодно, то сиро, то дощ, то сніг. Несприятливі погодні умови, і це буде берегти здоров'я наших побратимів. <clears throat> Також хочемо звернутися про допомогу для нашого маленького підрозділу в придбанні автомобіля. Так як тут ідуть постійні обстріли і постійні бойові дії, пересуватися по бойових позиціях потрібно швидко і евакуювати поранених, плюс підвоз Б К, автомобіль буде дуже при нагоді. Тому просимо не бути байдужими і допомогти з цим питанням.
Дякую вам, слава Україні!
Героям слава!
Е, Дякую хлопцям, що знайшли час записати це відео. Е, А до всіх я звертаюсь, що, будь ласка, давайте підтримаємо, бистренько зберемо кошти. Е, Усі реквізити я заставлю в описі під цим відео. Чим швидше ми насобираємо, тим швидше хлопці будуть працювати і перемога буде дуже-дуже ш- швидка. Бо хочу вам сказати, дуже скоро будуть гарні новини. То чекаємо і допомагаємо, допомагаємо нашій армії. Ми продовжимо боронити нашу країну. Ми непереможні. Слава Україні! Слава З С У! А Путін гандон!